Повернення, не побоюсь цього слова, легендарного актора Джонні Деппа на великий екран. Взагалі біографічні драми – це не моє. Тим паче, якщо мова йде про роки раніше мого народження. Особливо, коли всі такі нарядні, причесані та нафарбовані. Але це той випадок, коли цікаво подивитися саме на гру актора. А про що фільм взагалі не важливо. Хоча історичні факти знати в принципі корисно. Тож, як завжди, дуже коротко і само собою без спойлерів про фільм «Мадам де Баррі». Давайте по порядку. Події розгортаються у Франції всередині вісімнадцятого століття. Це історія Жанни Дюбаррі, яка пройшла шлях від убогої куртизанки до фаворитки самого Людовіка п'ятнадцятого. Для короля це дівчина, яка повертає йому жагу до життя, а для неї він відкриті двері у вищому суспільстві. Ну і звісно ж ви розумієте, що це не просто любовна історія. Тут все набагато складніше, тим паче у ті часи. Депп, заради якого я взагалі вирішив подивитись цей фільм, грає самого короля Людовіка. І він реально єдиний, за ким цікаво спостерігати і хто хоч грає, навіть не промовляючи ані слова у деяких моментах. Сама Жанна особисто у мене не викликає ніякого співчуття, незважаючи на її тяжку долю. Хоча для французів, може, вона взагалі є топ-акторка, але дивлячись на картини, які залишилися, вона взагалі не схожа на Марі Жанну Бекю. Також є багато другорядних персонажів, взятих нібито з казки про Попелюшку. Загалом із відомих тут є, напевно, тільки П'єр Рішар. Є камео з серіалу Вороніни та інших серіалів, якими нас годували з дитинства. Це вийшов, дуже грубо кажучи, такий собі французький ремейк відомого фільму «Красуня» з Джулією Робертс. Навіть головну акторку, здається, підбирали під неї як зовнішньо, так і за манерою поведінки персонажа. Хоча фільм є драмою, іноді все схоже на якусь комедію, де намагаються висміяти всі традиції та ритуали, що притаманні королівській родині, та й у відносинах з підданими. Це біографія, яка взагалі не виглядає фільмом, бо є зав'язка та розвиток, але немає кульмінації та розв'язки. Точніше, воно все нібито і є, але якось розмито. Фільм йде майже дві години. Першу половину нудновато дивитися, так як не розумієш, до чого все веде. Звісно, якщо ви не знаєте всю історію. Але у другу вже стає цікавіше. Як мінімум, тому що цікаво, чим все закінчиться. Навіть тут не змогли оминути теми расизму, сексизму та гендерних нерівностей. Виглядає все захоплююче. Є зйомки загальних планів, багато де використовуються статичні камери з різних ракурсів, є сцени з великою кількістю людей, що загалом створює відчуття реалістичності всього, що відбувається, якщо можна так сказати. Ну і дійсно все, що їх оточує, виглядає красиво, починаючи від архітектури та оздоблення, закінчуючи костюмами, приборами та усілякими дрібницями. Нехай в основному це все штучні декорації та реквізити.
З перших секунд ви розумієте, що вас чекає щось серйозне. Музика грає протягом всього фільму, а загалом всю атмосферу доповнює велика кількість звуків оточення, будь то пташки за вікном чи скрип паркету. Композитором стрічки є Стівен Ворбек, відомий за такими фільмами, як Біллі Еліот, Закоханий Шекспір та Костюмер. Дуже дивне відчуття після перегляду, бо знято дуже красиво, сподобався саундтрек, сюжет, звісно, що Депп. Він нарешті не капітан Джек Горобець. Але в цілому ніяких емоцій фільм не викликає взагалі. Розумію, що це не найтоповіша історія для екранізації, але якщо ви вже вирішили робити драму, то треба давити одразу і до кінця. А так вийшла така собі документалка з ніякою акторською грою. Ну, якось так. Ну а що?